Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні починаємо нову рубрику. Розкажу вам трохи про автівки. Сьогодні про свою автівку, яку ми взяли для своєї родини. Називається вона Citroen Jumpy другого покоління. В деяких документах вона пишеться як Dispatch. І є абсолютні аналоги просто інших виробників. Так склалося, що одна, одна, один той самий завод французький виробляє різні автомобілі для різних торгових марок. Citroen Jumpy, вона ж Peugeot Expert, вона ж Fiat Scudo і Toyota Ace. Значить, сьогодні я буду розказувати про свою модель, про модель другого покоління. А і перша модель, і третя модель вже є на ринку. Вони дуже, дуже цікаві. Вони, значить, основне призначення – це автомобілі комерційного, а, комерційного класу, тобто або для кур'єрів, для доставки, або для нас, для вас, з вами, для рибаків, бо має непогану вона проходимість, має достатньо міський е, салон і невибаглива в обслуговуванні. Давайте почнемо з загального вигляду, з класифікації авто. Значить, це авто класу мінівен. Значить, в моєму випадку дев'ять пасажирських місць, тобто категорія Б, скажімо так, і не треба зайві права, не, не треба там якісь переплачувати при купівлі страхового полісу. А це, в принципі, теж гроші. Взагалі, авто зроблено, зроблено таким чином, щоб при обслуговуванні, при реєстрації за нього можна було менше платити. Значить, в мене об'єм двигуна один і шість, взяли ми тому, що а, це був найкраща краща пропозиція а, тих, що нам підходить, дев'ятимісних, бо маємо велику родину. Увага, в мене шестеро дітей, ще жила, а, мешкала з нами сестра. Тобто дев'ять пасажирських місць в звичайний мінівен, якийсь там Renault, не знаю, Volkswagen, ми не вміщалися. Мікроавтобус дороговато, але це виявилося нам оптимальним. Далі виявилося, що це дуже гарний автомобіль і по прохідністю. Маємо а, колеса з індексом С, а, вантажні, а, високі, тобто вона висока проходимість. О, собачка полізла туди. Хоче подивитися, як я масло міняю. Е, хороша проходимість в неї.
Жодного разу вони не спускали ці колеса. Їздив по українським дорогам, по складним, на минулій машині, по тим дорогам, там, де я їздив на Франківщині, на розбитих дорогах. І колеса спускали, бо гнулися диски, і лопалися колеса. Тут нічого такого немає, хіба що там, ну, піймав якусь яму, треба було там, вибачте, може переплутати, рычаг, рейку треба було міняти. Але, ну, великої проблеми немає. Значить, повторюсь, об'єм двигуна один і шість, в принципі, для такої а, великої машини це не дуже, це мало, скажімо так, відверто. А, немає вона такої динаміки спортивної, але, в принципі, ну, вона була куплена для інших е, цілей. Є турбінка, яка добре е, підхоплює, підхоплює е, швидкість, коли треба зробити е, при прискорення, ну, з цим немає проблем. Значить, під горочку, ну, під горочку так, якщо машина повністю завантажена, треба переходити, да, на нижчу передачу і треба, да, вважати. Це, в принципі, недолік. Продовжу. Це недолік моєї версії. А, значить, давайте подивимось в салон. В Україні можна переробити вантажну версію на пасажирську. Повторюсь, дев'ять місць. Є е, оригінальна комплектація, оригінальна пасажирська комплектація, там більш комфортна. В мене немає кондиціонера, тільки два передніх скла відкриваються. Е, в пасажирських версіях є, що і з того боку, з лівого, з водійського боку відкриваються е, двері. Ну, в мене все просто, але ну і ціна. На той момент, як ми купили перед війною, це було чотири з половиною тисячі доларів. Для такої машини, для такої машини дуже гарний варіант. Е, спочатку ми не оцінили, потім стало зрозуміло, що е, коли ця версія йде вантажна, значить можна лег-, легко знімати крісла. Ще раз повторю, в Україні це можна, в інших країнах перероблювати вантажну на пасажирську не можна. Знімається, тут відкручуються чотири болта, другий ряд там теж відкручується чотири болта. Все це знімається. Навіть якщо зняти один третій ряд, то запросто от такі дорослі велосипеди, ну, п'ять штук влазять. Дивани, крісла, холодильники. Ну, я отримав чудовий інструмент для того, щоб і возити людей, займатися перевезенням людей в інші місця. До речі, якщо ви в Польщі, вам щось потрібно перевезти, звертайтеся, звертайтеся, пишіть до мене. Так, поїхали далі на технічні характеристики.
Більшість версій цього авто, звичайно, це ем, механічна коробка передач, п'ять передач плюс реверс. Існують, але дуже рідко, і в Україні вони получилися, ну, не, з, не затребувані е, ці версії на шість передач. Е, що я вам ще маю сказати? Згадав, що я маю вам ще сказати. Значить, розхід палива в моєму, моїй версії, значить, близько вісім літрів на сотню. Залежить від, від вашого характеру, від типу вашої їзди. Сьогодні я обслуговую авто, міняю всі ці фільтри. Обов'язково у нас на каналі будуть також, також відео, де що знаходиться. Повторюсь, великих проблем немає. Значить, була у нас така проблема. Це авто у нас вже на наших, в нашій моїй власності близько двох років. Значить, за цей час міняли тільки там трошки одну частину в ходовій. І була у нас проблема з тим, що машина кипіла. Машина кипіла декілька разів е, в спеку, коли їхали на гору, машина закипіла, але не, не включалися вентилятори оці. Будемо допрацьовувати, міняти датчик. Я не думаю, що це така проблема масова, я про цю проблему не чув. Значить, масло під'їдає так, під'їдає машинне масло трошки, скажімо так, на тисячу кілометрів може, в моєму, в моїй версії може на тисячу кілометрів пів літра може захотіти ще підлити масло. А, що? Дуже просто, нема нічого складного, все зроблено достатньо надійно. Значить, проходимість я вам сказав, тут, в принципі, привід передній, нема чотирьох, чотири на чотири, такого варіанту нема, але колеса високі, тиск тут аж три і два бара, відповідно, ну, різні там ями, запросто проходить, кліренс високий, машина висока, добре проходить і по українському бездоріжжю, по камням, по ґрунту. Ну, по ґрунту, ну, як, як звичайна машина, якщо ґрунт сухий, теж нема проблем, ну, а мокрий, ну, вважайте. А, з недоліків, з недоліків, що ви будете мати? Будете, буде незручно її паркувати. Я ще не встановив парктронік, обов'язково він тут потрібен, бо виворот, радіус повороту в неї, ну, не дуже хороший, і тому треба вважати, і ззаду не дуже добре видно, тому Треба теж на це вважати. Але зроблена морда, вон, пласт, пластик спереду, пластик ззаду, якщо якийсь стовпчик задінете, в принципі, великої проблеми нема. Хіба що ти вважаєте не заді-, не зачепити іншу машину. Ну, от і все. В принципі, кому потрібна машина для, для доставки, для великої родини, для перевезення, дуже рекомендую. Перше, друге, третє покоління. Слідкуйте на каналі, буде про обслуговування. До зустрічі!